Пароль «Чи любите ви молоко?» Відгук «Я його обожнюю». В Сумському національному аграрному університеті вперше на Сумщині пройшов День молока. Виставку ярмарок, де все про молоко, організували в рамках оголошеного на території Сумської області року переробки сільськогосподарської продукції. Цього дня відвідувачі побували на казковій фермі, спробували різноманітні молочні продукти в молочній країні, а журі обрало королеву молока. Подробиці далі.
Хліб, сало, молоко – три українські національні бренди і символи здоров'я нації. В Сумському національному аграрному університеті задумали молочний проєкт, аби більше розповісти жителям області про цінність натурального продукту і заохотити більше споживати молочного.
Сьогодні в Україні споживання молока де знаходиться на рівні двісті п'ятнадцять кілограмів при нормі триста шістдесят. Здорова людина не може вирости без повноцінного білкового продукту, такий як молоко, сир, сметана. Ми все робимо сьогодні для того, щоб популяризувати продукт, який говорить про здоров'я людини.
Пийте, люди, молоко, будете здорові. І це не просто слова.
Молочні продукти – це тридцять відсотків білка, це п'ятдесят відсотків калію, це сімдесят п'ять відсотків фосфору і кальцію. Тому дві склянки молока в день і вважайте, ви здорові на все життя.
Майстер-класи з доїння для багатьох майже екзотика. Студентові з Чернігівщини Олександру Овчаренку у швидкості немає рівних.
Студент-першокурсник видоїв на штучному вимені вісімсот п'ятдесят грам молока. Це за одну хвилину.
Далі частування, але з секретом: посмакуєш, якщо пароль знаєш.
Чи любите ви молоко?
Я його обожнюю.
Які ви молодці!
Супер! Україна, молоко і корова – це разом слова. І ви пам'ятаєте, у трудні часи, коли не було роботи, підприємств, хто виручав усіх? Да? Корова, молоко. Я люблю його з дитинства.
Дуже люблю молозиво, йогурт, сир, сметану. Продукти з молока дуже корисні для харчування кожної людини.
Я молоко обожнюю і всіх закликаю для, до того, щоб молоко... Молоко – це дійсно той продукт, який потрібно вживати щодня. Через здоровий спосіб життя, через вживання молока, через е, зайнятість дітей спортом, а сьогодні Сумщина це робить, ми е, формуємо Україну і для дітей, і формуємо Україну майбутнього.
Сумщина на сьомому місці в Україні з виробництва молока. У переробників цінної сировини вибрати є що – кефіри, йогурти, сметана, м'які й тверді сири, масло.
Вся продукция Сумского молочного завода производится только из натурального молока. Вся продукция полезная, однозначно, вот, очень вкусная, вот, свежая, калорийная и некалорийная, кому как удобно.
На святі молока всі карти в руки студентам аграрного університету. Вони знаються на всіх премудростях, починаючи від раціону годівлі і порід молочних корів до технологій переробки молочної продукції. Пригощають школярів йогуртами, сиром, молочними коктейлями власного приготування. Гості задоволені.
Сюди ми приїхали подивитися на свято е, Дня молока. Мені все подобалося.
Ну, а сама ти молоко п'єш?
Так, я люблю молочні продукти, а також молоко.
У розважальному блоці конкурси малюнків і фотографій. На швидкість поїдання вареників, запиваючи молоком, немає рівних Кості з Липової долини. І сам наївся, і подарунок у руках. Цього ж дня обрали королеву свята молока і пообіцяли, про молоко на Сумщині буде й далі.